Про віру важко говорити, бо це особисте, в кожного є своя дорога. У кого як складалося до того життя, воно теж впливає на, на цю дорогу, яку я далі ходжу. Але коли перетинає мені дорогу Ісус, бо Він перетинає всім дорогу, от тоді е, я зустрічаюся з Ісусом, але зустрічаюся сам з собою. І тут таке слово можна казати навернення. Це важливо. У вірі навернення. Про це ще можна спокійно багато роздумів. Але Петро, він зустрічається перший раз із Ісусом, його Андрій веде. Він з ним зустрічається, які в нього думки, які в нього помисли, які в нього відчуття, не знаємо, бо Біблія мовчить. Но, навірно, він мав щось пережити з ним. Потім, якщо дивитися Євангелію послідовно Йоанна, там є Андрій, там є Йоанн, там є Петро, вони з одного села, з Капернаума. Недалеко від того села там є теж, як Филип, теж стає апостолом, і Натанаїл. Їх п'ятеро, вони йдуть в місті до Галилеї. Якщо дивитися цю історію, як Йоанн пише. І коли вони приходять до Галилеї, е, і перед тим, як піти до Капернаума, перед Капернаумом є Кана Галилейська. І Марія була, не Ісус був запрошений, Ісус теж, але Марія була запрошена, навірно, якісь родичі мали бути їхні. Була запрошена, і вона там допомагала на весіллі. І коли вони прийшли на весілля, знаємо цю історію, довго розказувати, і зробив Ісус там перше своє чудо. Ці учні, яких я назвав, вони всі були там присутні. Петро знову це мав бачити, задуматися над цим. Але, ну добре, добре, це Ісус, Месія, ми про нього чули, але що мені до нього? Що мені до нього? І вони всі йдуть додому. І одного разу Ісус знову приходить якраз в Капернаум, і де велика толпа людей слідує за ним, щоб його зцілюватися, чути, спілкуватися. І він, і толпа його тисне до, до Галилейського моря. І якраз там стояв, як пише Євангелія, е, човен Петра, Іоанна теж, і вони там собі чистили сіті. А Ісус каже Петрові, можна сісти у твій човен? Так давай. Вони вже знали один одного. Так? Ну і звідти там говорить, Петро знову якби змушений, <laughs> але Ісус знає, що він робить, змушений слухати, слухати Ісуса. Знову перетинає йому дорогу. Вже не, не, не вперше, не вдруге, можна казати втретє, якщо так.
Він слухає. І потім Ісус вже конкретно звертається до Петра. Каже Петрові: ідім на глиб. А навіщо? На рибу ловити. Рибу ловити, то ти що? Ми цілу ніч ловили рибу, нічого не, не зловили, але нехай на твоє слово, добре, чув твоє слово, бачив кан... Кані Галилейський таке чудо, то добре, може ти щось і знаєш. І вони зловили неймовірно велику кучу риби. І яка реакція Петра? І це навернення. Він тоді зустрічається з сам собою і зустрічається з Ісусом дуже близько, так, віч у віч. Не може нікуди втекти, віч у віч. І каже Ісусові, навірно, став на коліна: іди від мене, та я грішний, я дуже грішна людина. Ти знаєш? Ісус каже: я знаю. Це не пише Євангеліє. Я знаю, але на це не треба дивитися. Ходи зі мною. Ходи за мною. І Петро йде, йде слідом за ним. Це його перше навернення. Друге навернення в нього, коли він зрадив Ісуса, і коли Ісус зустрічається після Воскресіння з ним. Це його друге навернення, і це сильніше навернення його. Перше навернення, це навернення було, і він слідує. І бачимо, що Петро скільки раз не що суперечить Ісусові, не розуміє його повністю до кінця. Не розуміє. І коли перед тим, як йти в Єрусалим, питає своїх учнів: а як ви думаєте, за кого мають мене люди? Дивіться, яка толпа йде. І тут знову віра. Та деякі за Іоанна Хрестителя, деякі за якогось пророка, просто зцілителя, просто добродія, просто щоб хліб дає. А ви? Ви за кого мене маєте? Ви як знаєте мене? Чи знаєте ви мене, хто є я вам? Петро каже, ти є Син Божий, ти є Христос, ти є Месія. Але читаючи далі, Ісус починає щиро говорити, що куди Він йде, що його чекає, які страждання, які муки, наскільки вершка людей не сприйме його, священники, первосвященники, книжники. І Петро це не може чути. І каже, ні, та з тобою це не може статися, ти що? І що Ісус каже йому? Іди від мене, сатана. Дивись, ти ззовні, як черв'я, хочеш мене доставати. Іди від мене. Ти дуже по-людськи думаєш.
Ти зовсім не тепер не, неправильно думаєш, не від Святого Духа. Ти боїшся. І тому ти так думаєш. Ху, це Петрові, навірно, було, було важко. Це почути, сприйняти. Але по дорозі е, стаються такі речі, які мають статися ще. Ісус бере Петра, Якова, Йоанна, коли воскрешає одну дівчинку. На горі Преображення бере Петра, Якова, Йоанна. Не случайно. Він хоче показати: я людина, але більше людини. Вірте в мене. Но в Петра ще лише росте віра. В нього ще слабка віра. І це видно тоді цю слабку віру, коли на Тайній вечері Ісус конкретно каже: ви всі порозбігаєтеся, ви залишите мене. Петро каже: як? Та ти що? Я ні. <laughs> І каже Ісус: Петро, Петро, та ти ще цієї ночі відречешся три рази від мене. Та я ні. Петро, заспокойся. Ой, як не знаєш ти ще себе. Яка ти слабка людина. Який ти боязливий. Тепер герой. Але коли тебе, до тебе пристануть або піднімуть на тебе автомат, ти будеш боятися, і це нормально, бо ти людина. Але я за тебе молився, це пам'ятай. Я з тобою. Як не дивно, мене будуть катувати, я буду нести хрест, я буду помирати, але я з тобою, це пам'ятай. Це дуже важливі слова були. І коли Петро справді зрадив Ісуса, три рази відрікся, бо боявся, зрозуміло. І все так сталося, як Ісус сказав, і Лука у Євангелії пише дуже гарно, коли це все сталося, Ісус вже був на дворі. Він так само, Петро, на дворі грівся, і холодно було. І каже, їхні погляди зустрілися. Що Ісус знову ще подивився на Петра, коли Петро зрадив, і подивився на нього в вічі. І, навірно, в цих поглядів було ці слова. Петро, пам'ятай, що я тобі казав. Не то важливо, що ти тепер упав, не то важливо, що ти боявся і ти згрішив. Важливо, що я тобі казав, я з тобою. І він, riдаючи, вийшов і, плакачи, пішов каятися. Оце було його, можна казати, друге навернення. І третє, коли зустрівся з Воскреслим Ісусом, та ж сама драма, ситуація лові риби, як в самому першому. Вони пішли ловити рибу, І Ісус стоїть на березі, вже воскреслий, і каже: маєте риби? Та не маємо нічого. Та киньте сіті в іншу сторону. І кидають сіті, і ловлять рибу, і Петрові не доходить. Не доходить до нього. Йоанн каже: та то Господь. І він кидається в море, випливає, витягують риби. Вже на, на березі є риба, навіть не питають, звідки та риба. Всі мовчать, всі не знають, чи то він, чи не він, бо, да, бо він інший. Такий самий, но інший. Це теж може бути одна така тема про Воскресіння. І хотів іти трохи в сторону з Петром, якби просто взяв його, може, за руки, пішов з ним, якби походити. І каже Петрові: Петро, ти мене любиш? Так, Ісусе. Петро, ти мене справді любиш? Так. Третій раз питає: Петро, ти справді мене любиш? Ти все знаєш, Господи, що я тебе люблю. Так, каже, що тому три рази, бо він три рази відрікся. Так, навірно, але воно щось глиб, глибше, тому що Євангелія передає на грецькій мові це глибше. Ісус питає, є на грецькій мові три види любові, і, в принципі, на українській теж, кохання і любов. Воно одне те ж. Але вже, що ми хочемо розділити, що любов до мами, любов чоловіка і жінки, кохання, вже відчуваємо, що вони різні. І так само на грецькій мові є агапе. Це сама вища форма любові, Божа любов. Є так само гарна, глибока земна любов, це є філія, любов друзів, любов коханих людей. І є сама нижча, вона теж гарна, вона потрібна, це є тілесна любов, ерос. Ці три. І він питає, Ісус питає Петра, що це не виходить на Євангелії, лише на перекладі так не виходить, але Ісус питає: Петро, ти мене любиш, як я тебе люблю? Тою Божою безумовною любов'ю, знаючи, що ти згрішив, знаючи, що ти мене зрадив, знаючи, що як, наскільки ти слабка людина. Ти мене любиш, як я тебе люблю. Каже Петро, так. Але інше слово каже, як я тебе люблю, як друзі люблять один одного.
Знову питає Ісус, як я тебе люблю, любиш мене? І тоді Петро каже так. І потім Ісус втретє питає, ти справді як друга мене любиш? Ти готовий, як я казав, що немає більшої любові, як коли друзі дають життя один за одного. Ти готовий за мене дати життя? А тоді Петро знову кусає свої губи і каже, навірно, ще ні. Навірно, ще ні. Але все одно Ісус каже, паси мої ягнят. І бачив хороший фільм, і майстерний фільм про Ісуса і про Петра, де продовжується запитання. Петро питає Ісуса, але Ісусе, ти це все знав про мене. Чому ти мене вибрав? Та ти знав, що я, я тобі тоді то казав, що я грішний, я слабкий, я поганий. Я такий. А чого ти мене вибрав? І в фільмі продовжується, каже Ісус, і тому і вибрав, що ти слабкий, бо тобі треба буде вести людей, слабких людей. Тобі треба знати, що означає бути слабкому, щоб ти міг підняти людей до висини. Як тебе я підняв і піднімаю, так ти будеш піднімати інших. Тому я тебе вибрав. І ще на закінчення, бо це не закінчується, є в Римі, ну, поблизу Рима, храм, який зберігає якби легенду, або, навірно, воно може так і було, що він зустрічається за Римом з Ісусом, і коли тіче Петро з Риму, Quo vadis Domine. І там є той храм. І це якби знову навернення Петра, Петро ще все не готовий дати своє життя. І йде на зустріч Ісусу і питає Ісуса, ти куди йдеш? Я йду вдруге померти за тебе, бо ти не готовий. Навернення – це все наше життя. Навернення, зустріч з Ісусом – це кожен раз навернення. Зустріч з самим собою. Я не готовий, я слабкий, мені потрібно, Ісусе, Твою допомогу. Ісусе, підніми мене, я упав. Ісусе, дай Твою руку, коли Він в морі топиться, Петро. Та що ти не віриш, мало віри, та встань, вір, вір. Життя Петра подібне до, можна казати, в кожного життя. Подібні речі в кожного в нас є. Так.